Шановні мелітопольці, ворог перетворив наше тимчасово окуповане місто Мелітополь на центр окупованого півдня і постійно наражає на небезпеку мешканців, які залишились в тимчасовій окупації. Постійно інформують про начебто мінування цивільної інфраструктури, розмістив свої влучні П П О саме серед житлових кварталів, і їхню влучність ми бачимо по зруйнованим покрівлям та зруйнованій цивільній інфраструктурі. Авто зрадників, як і самі вони, вибухають прямо в центрі нашого тимчасово окупованого міста. Орки не дотримуються техніки безпеки, саме тому руйнуються будівлі, які вони давно вже захопили. Мелітополь, як і інші наші тимчасово окуповані міста, вкрай небезпечні сьогодні для мешканців, які в них залишилися. Тому необхідно вже зараз виїжджати з тимчасово окупованих міст. Ми провели перемовини з нашими міжнародними партнерами, які сьогодні допомагають з евакуації з тимчасово окупованих міст нашої держави. Сьогодні ви можете знайти під ссылкою під цим відео, як скористатися цими послугами. Також звертатися до нашого центру допомоги саме тут, і ми також надамо рекомендації, як сьогодні виїжджати з тимчасової окупації. Точно, життя – це найцінніше, тому треба його зберегти вже сьогодні.